Привіт, я Олена. Сьогодні ми поговоримо про видатну давньогрецьку поетесу Сапфо, яка жила у сьомому-п'ятому століттях до нашої ери.
А я Максим. Олено, розкажи нашим слухачам, чим особливою була Сапфо.
Сапфо жила на острові Лесбос і походила з аристократичної родини. Вона створила унікальну поетично-музичну школу для знатних дівчат, яку називали «Будинком муз».
Це цікаво. А чому саме жінки створювали такі гуртки?
У стародавній Греції чоловіки мали свої товариства, але жінкам туди доступу не було. Тому вони утворювали власні осередки, де співали, грали на інструментах і складали вірші.
Сапфо навіть називали десятою музою. Про що писала поетеса?
Центральна тема її творчості – кохання. Уперше у світовій літературі про це почуття розповіла жінка. Пристрасно, але водночас тонко та шляхетно.
Ми розглянули її вірш «Барвношатна владарко Афродіто», де вона звертається до богині кохання з проханням про допомогу в сердечних справах.
Згідно з легендою, Сапфо трагічно загинула від нерозділеного кохання, але залишилася в історії як мисткиня, що розкрила красу кохання.